А рівно 40 років тому американський астронавт Ніл Армстронг зробив перший крок поверхнею місяця. За кожним його рухом на чорно-білих екранах своїх телевізорів спостерігали мільйони людей. Тоді, у 69-му, купівля місячної фазенди або навіть готелю була можлива хіба що у науково-фантастичній літературі. Нині, 2009-й, у більшості країн світу є так звані місячні консульства, де можна прикупити ділянку на супутнику Землі. Сама угода забере не більше 30 хвилин.
Ось вони, троє американських астронавтів, що увірвалися в історію: Ніл Армстронг, Едвард Олдрін та Майкл Колінз, за кілька годин до старту їхнього корабля «Апполо-11» на місяць.
Astronauts Neil A. Armstrong, Edwin E. Aldrin, and Michael Collins, the three men who will make the next and most historic round trip to the moon. Command pilot for this first landing, astronaut Neil Armstrong.
Зліт затримували, і командирові корабля Нілу Армстронгу довелося просидіти у скафандрі кілька годин, далеко від космічного клозету.
It will be Armstrong who steps cautiously out onto the moon for the first time.
За легендою, саме тоді вперше використали спеціальний космічний підгузок.
I believe should commit itself to achieving the goal before this decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth.
За 4 дні польоту американські космонавти подолали чверть мільйона миль і нарешті вийшли на місячну орбіту. Попри проблеми з автоматикою, ручний режим керування космічним кораблем, і астронавти, і наземні служби зважилися на посадку місячного модуля під назвою «Орел».
Astronauts blasted off from a space station bearing his name to begin a 240,000-mile trek to the moon.
О 20 годині 17 хвилин Армстронг уже рапортував НАСА.
The Voyagers watched Earth from afar, surface of another world, and took one small step for man and one giant leap for mankind.
You now see his image clearly.
Місячні стежки доріжки м'які і немовби посипані пилом.
He's jumping back up on the step.
Такі перші слова астронавта Ніла Армстронга адресовані його напарнику Едвіну Олдріну.
This is a fully restored. You'll see the reflections of faces in the
Армстронг вийшов на прогулянку місяцем одразу після посадки і відмовився від запланованого відпочинку. За секунду астронавт зробить перший крок і скаже історичну фразу: «Це маленький крок однієї людини і величезний стрибок усього людства».
I guess you're about the only person around that doesn't have TV coverage of the thing.
За 15 хвилин на місяць вийде і Олдрін.
Columbia, this is Houston, over.
Астронавти встановлять там телевізійну камеру, американський прапор і навіть прикріплять пам'ятний знак. Найзручніший спосіб пересування місяцем – звичайна ходьба. Ніл Армстронг проблукав там більше 2 годин, Едвін Олдрін – майже півтори.
Nine was a pivotal year in many respects.
1969 рік у багатьох розуміннях був роком величезних зворушень.
If we're looking at the strange thing is that even when humans were landing and walking on the moon, they were thinking about Earth.
Однак одним з найбільших був проєкт висадки людини на місяць. І Сполученим Штатам це таки вдалося. І от дивина, люди сіли на місяць, гуляли ним, а думали все одно про Землю.
They were looking back at this very small orb in the sky, blue and green. It was beautiful in this inky blackness.
Дивилися на її малесеньку орбіту в небі, таку блакитну і зелену.
And they started thinking about the Earth.
І за десятиліття по тому, коли ми бачили Землю з ракурсу місяця, ми тепер думаємо про Апполо.
And in the decades since, that's what we've been doing when we think about Apollo.
There are few people, and
Легендарний корабель і досі у думках його першого не менш легендарного екіпажу. Старі, сиві, але життєрадісні і повні сил. Ніл Армстронг, Майкл Колінз та Едвін Олдрін, як і 40 років тому, збирають повні зали слухачів.
Ed White, Roger Chaffee, Gus Grissom.
Найкращий спосіб вшанувати і згадати всіх, хто мав стосунок до програми Апполо, це пройти нашим шляхом. Крок за кроком. Ризикнути і рушити в нову мандрівку. Якщо наші лідери такі ж зухвалі, як свого часу був Джон Кеннеді, ми б могли зміцнити космічну програму, і це б призвело нас до нових і визначних відкриттів.
Це було яскраво, і це дозволило всім сторонам, навіть тим, що колись ворогували, дослідити космос з точки зору науки. Зрештою, це сприяло примиренню сторін, у тому сенсі, що космічні мандрівки були винятково національними інвестиціями Росії та Америки.
За опанування космосом змагаються й дотепер. Тоді ж, у 1969-му, боротьба точилася лише між двома країнами – Сполученими Штатами та Радянським Союзом. І тільки зараз представники тепер уже Російської Федерації готові зняти перед Армстронгом капелюха.
Я вообще снимаю шляпу за те темпы. Хотелось бы, чтобы и первым человеком на Луне тоже оказался советский, русский человек, но жизнь есть жизнь, и в какой-то момент нам удалось опередить американцев и в запуске первого спутника, и в полете первого человека, и в полете первой женщины в космос.
Втім, всі космічні гори і полонини, окрім тих, що на Землі та Сонці, у 80-х привласнив собі каліфорнієць Деніс Хоуп. Мовляв, за законом космічні простори не можуть належати жодній державі чи корпорації, а він, як приватна особа, цілком може на них претендувати. Більшість юристів вважають такі майнові претензії Хоупа жартом, відтак з ним навіть не намагалися судитися, а той розвернув свій бізнес. Маєтки на місяці вже придбали собі сотні голлівудських зірок та світових лідерів. Серед них Джиммі Картер та Ніколь Кідман, Джордж Буш та Джон Траволта. Вартість ділянки у 70 гектарів – близько 60 доларів. Таке жваве вкладання коштів у місячні простори сучасних космонавтів мало цікавить. Попри науково-технічний прогрес, мешканці Міжнародної космічної станції, а це 13 астронавтів з різних країн, зіткнулися з тією ж проблемою, що і Ніл Армстронг під час злету 40 років тому. Сьогодні на МКС зламався один із двох клозетів. Відтак космічні підгузки знову в моді. Наталка Пісня, ТВі.